Ну, сьогоднішній захід є тільки маленькою сторінкою, в принципі, в нашій вже майже десятирічній діяльності. А насправді питання і проблема, в чому полягає суспільна роль і місія музею, ми, власне, про ці питання намагаємось говорити з музейною аудиторією вже майже десять років. В лютому шістнадцятого року, ну, якраз як організація виповниться десять років. Разом з тим, те, що відбувається в Україні протягом останніх, як мінімум, двох років, надзвичайно загострило це питання, зробило ці питання ще більш актуальними насправді. Власне, якщо говорити про серію дискусій, семінарів і, власне, продовженням чого є сьогоднішня конференція, то ми їх почали планувати ще взимку з тринадцятого на чотирнадцятий рік. Власне, ще в розпалі був Майдан, а ми вже думали, як спровокувати дискусію, власне, в фаховій аудиторії, серед музейної спільноти, як ще більше підігріти дискусію, власне, навколо того, що має і як показувати, про що розповідати музей. Наше головне завдання – це дійсно ставити і провокувати дискусії з актуальних питань. Ми багато працюємо саме через формати тренінгів, семінарів, завдяки нашим партнерам, таким як Фонд Відродження, такі як культурні центри, Польський інститут, Французький інститут, Гьоте-інститут. У нас є можливість дійсно реалізовувати багато проєктів за участі, в тому числі зарубіжних фахівців, які своїм прикладом підживлюють цю дискусію, які показують інші виміри музейної роботи, які показують, що музей має не тільки зберігати, а навіть для ефективності, більш ефективного збереження потрібно на базі тих колекцій, тих матеріалів, які зберігаються, дійсно постійно дискутувати з широкими верствами і формувати в тому числі критичне мислення. Це, в принципі, напевно, найголовніше – формування критичного мислення, такого антидоту до будь-якої форми пропаганди, ідеології і так далі.
Ми збираємо далі предмети, свідчення, спогади про Майдан у музеї Гончара. Ну і це все триває.
Пане Василю, розкажіть, будь ласка, про саму ідею музею Майдану, про концепцію, як це буде, як це планується.
Ідея з'явилася ще під час самого Майдану. Ми розуміли, що відбуваються дуже великі речі, про які ми потім будемо розказувати своїм дітям, нащадкам, і які вартує зберегти. І група музейників вирішила почати створення музею Майдану ще задовго до остаточної перемоги. І ми почали збирати Матеріали, предмети захисту, побуту, ну, власне, з самого Майдану, спогади, відео, аудіо учасників. А, ну, величезний блок – це мультимедіа, фото, відео, соцмережі і так далі, що було. Е, і також музеїфікувати самі місця, там, де загинули хлопці, де е, були, відбувалися найвизначніші події, власне, була створена облікова документація, і це вже є пам'ятками історії нововиявленими. І е, це один блок. І другий блок, не менш важливий для нас, це збереження самих ініціатив, які виникли. То нова якість суспільства, це, що на Майдані з'явилося нові способи самоорганізації людей, єдність і взагалі те, що нас змінило, щоб воно жило.